Вітаю вас! В ефірі телеканалу ен те ка, як завжди, о цій порі програма «Формула здоров'я». Найбільш поширеною причиною жіночого безпліддя виступає полікістоз яєчників, або, як його ще називають, синдромом полікістозних яєчників. За статистичними даними реєструється у п'яти-десяти відсотків пацієнток репродуктивного віку і у п'ятдесяти відсотків жінок із безпліддям. Про причини виникнення, симптоми та діагностику полікістозу яєчників поговоримо сьогодні в програмі із гінекологинею жіночого кабінету Галиною Матуш.
Сьогодні поговоримо про склерополікістоз яйників. Склерополікістоз, С П К Я, абревіатура, це є певний стан, генетично детермінований, вроджений стан, який може проявитися, який може не проявитися. Людина від народження має, за науковими даними, генотип і фенотип. Генотип – це те, що ми не можемо змінити в своїх генах, яке дається нам по наслідству упродовж багатьох поколінь. Фенотип – це є те, що ми наживаємо у наших генах протягом нашого життя. <clears throat> Є жінки, ну, будемо говорити про жінок, бо склерополікістоз яйників – це жіноча якби, патологія, набувають на протягом життя, способом життя, своїми методами харчування, пережиттям і різними-різними іншими проблемами. От е, заходить жінка в кабінет у двері, поки я пишу, реєструю її, питаю, е, на що жалієтеся. Любий лікар е, зразу гуглить жінку, зверху донизу фотографує. Вираз обличчя, овал обличчя, очі, е, щитовидна залоза, жінка ковтає, сідає, повна, худенька, оволосіння по обличчі, е, густе волосся чи не густе, е, скільки має дітей, скільки років, як веде себе психологічно. І лікар вже складається враження, на що він має націлити при огляді цієї жінки свої, ну, якби, знання.
Полікістоз яєчників, синдром полікістозних яєчників – це гормональне захворювання, при якому порушується процес овуляції, що призводить до утворення численних дрібних кіст, незрілих фолікулів на поверхні яєчників.
Подивимося на яйничок, як він виглядає. Оце є нормальний яйник. Апріорі від народження дівчинка має при народженні двісті фолікулів, приблизно плюс-мінус. Дехто має вісімдесят-сто, а дехто має триста. Це вже супер е- жінка.
<clears throat> Фолікули є маленькі, преморбідні, є середні, є великі. Коли дівчинка починає менструювати, в неї один за одним дозрівають фолікули. Дехто думає, що щомісяця має бути овуляція. Овуляція не поїзд. Одна жінка з фенотипом одним має дві-три овуляції в рік, жінка з фенотипом іншим має десять-дванадцять овуляцій. Розумієте, це, кажуть науковці, або прокляття, або велике щастя. Тобто впродовж е, життя на землі вижили жінки, які мають мало овуляцій. Тому що котрі супержінки мають багато овуляцій, народжували по п'ятнадцять-двадцять дітей, помирали від кровотеч у пологах. Е, жінка, яка має мало фолікулів, е, кажуть, що це добре, не добре, ну для безпліддя це може зле, але вже за життя вона собі вродить одну-дві дитини, вона симпатична, вона е, ну, така шустра, вона така обдарована, працездатна, витривала, вона працює на роботі і виховує собі діток. Ну, але коли полікістоз переходить у таку фазу, що дає безпліддя, це вже проблема, це вже треба лікувати.
Полікістоз яєчника з'являється на тлі гормональних порушень в організмі жінки.
Які є причини полікістозу? Є гормональний дисбаланс в організмі. От, наприклад, менархи перші у дівчаток тепер починаються дев'ять-дванадцять років. Приходить мама з дівчинкою на прийом. Дівчинка маленька, знаєте, така маленька жіночка. Маленька, уже кругленька, у дев'ять років почалися місячні. І є так званий інвертований пубертат. Тобто, по, по правилах, по медичних канонах має спочатку бути е, оволосіннячко, потім рости груди, потім появлятися менархи перші місячні. Коли є інвертований пубертат, це є спочатку появляються місячні, а потім все решта його доганяє, трошки наоборот. І ця дитинка повинна бути проконсультована гінекологом-ендокринологом. Взагалі, консультувати дівчаток гінекологами не треба, тільки при потребі. А вже перший огляд, коли місячні, наприклад, не почалися там до п'ятнадцяти років, від десяти до п'ятнадцяти немає, тоді вже консультуватися у гінеколога. Чи є якісь скарги, там виділення, болі якісь, кровотечі і так далі. А так, рутинний огляд це тільки психологічно порушує, знаєте, психіку дитини, бо вона ще не готова. Взагалі, це йде з сім'ї. Мама, батьки взагалі мають готувати дитину до того, що є правило трусиків. Туди не має ніхто заглядати, тільки мама або близькі родичі, або лікар. Лікаря боятися не треба, на огляд це не боляче, і дитинка вже йде настроєна дружелюбно. Тоді ми консультуємо і так далі. Далі є причиною Гормональний дисбаланс. Тобто ми маємо право ви-, виставити діагноз полікістоз яйників, коли пройде хоча б два роки менархи. В маленьких дівчаток ми не ставимо такий діагноз. Це ще нічим не можеш підтвердити, тому що життя довге. І цей діагноз можна відкинути, можна е, змінити, змінити спосіб життя, спосіб харчування, фізичне навантаження, і він не проявиться ніколи, цей полікістоз. А буває, що ну, є проблема.
Синдром полікістозу яєчників може мати такі наслідки.
Чим загрожує? Гормональний дисбаланс загрожує порушенням місячних, ановуляторними циклами, тобто цикл йде, менструація йде, овуляція не відбувається. У тому числі буває потім безпліддя. І інсулінорезистентністю. Що таке інсулінорезистентність? Це є діабет другого типу. Діабет не діабетичний, тобто глюкоза в крові поступає, ми харчуємося, інсулін виробляється підшлунковою залозою, але одні з другим не здибаються. Інсулін не бачить глюкозу, не допускає її в клітину, клітина голодує, а глюкоза в крові поражає судини і робить своє чорне діло. Ну, це треба лікувати, зараз є сучасні методи, сучасні ліки, і все це можна скоригувати. Як ми оцінюємо спадковість? Спадковість – це є, ну, п'ятдесят на п'ятдесят від способу життя. Як мама мала полікістоз, робилися кисти, так і дочка може проявитися, а може й не проявитися. <clears throat> Ну, за спосіб життя ми вже говорили, залежно як людина харчується, як вона спить, як вона має фізичну яку активність і так далі.
Симптоматика полікістозу яєчників індивідуальна і часто різноманітна. Симптоми можуть виникати раптово і змінюватись із часом. Вказувати на розвиток захворювання можуть наступні ознаки.
Перше, чим, на що жаліються е, такі жінки, це є порушення менструального циклу. Каже тому анекдоті, пропали місячні, не знаю, що таке, але всі шукають, а дочка плаче, так? Е, ну, в мене були, були випадки, що е, пропадали місячні у дівчинки. Мама думала, що дівчинка вагітна. Там був скандал, привели її тут е, на огляд і це все, а виявилося, що це звичайний полікістоз. Кисточки собі е, робилися маленькі, е, на У З Д є так звані перлинні яйники, багато маленьких фолікулів, домінантного не було і місячні пропали. Взагалі ми зараз знаходимося в такому хронічному стресі, що місячні пропад... організм захищає сам себе. Четвертий рік повномасштабного вторгнення, і жінки вже кортизол зашкалює, не сплять, не їдять, не живуть, переїжджають, тікають, бомби рвуться, шахеди літають, і ми в хронічному стресі, то дуже багато, сильно збільшився порушення менструального циклу, аменореї на цьому фоні.
<clears throat> Далі жінка заходить в кабінет, і ми бачимо, що в неї ростуть вусики, на бороді є волоски. Каже, що може бути гірше за волохаті ноги, волохаті жіночі груди. Це страшне. Волосся росте на грудях, волосся росте доріжкою від е, пупка уверх і вниз, чорне темне волосся, яке дуже жінки, знаєте, індустрія заточена на знищення волосся, де не хочуть би воно було, і на покращення там, де має бути. А це якраз все навпаки. На голові волосся вилазить, а на тілі росте. Тобто є маскулінізація організму жіночого, це є ріст андрогенів, чоловічих статевих гормонів, в тому числі тестостерону. Трошки його має бути в кожному організмі, але не так багато. Якщо є андрогени вище один п'ятнадцять нанограм на мілілітр, це вже забагато для жінки. Є препарати, але це все треба, знаєте як, мистецтво лікування, це все треба підібрати. Далі. Росте вага. Вага росте, жінка стільки не з'їдає, як в неї росте андрогенний живіт, андрогенні стегна. Ці жінки такі завжди вони пригнічені, вони стараються ціле життя худнути, з цим боротися. І ну, дехто успішно, дехто безуспішно. Акне – це є прищі. І це не юнацькі прищі, це не дозріла дівчина. Це є акне вульгаріс, означає, що у неї є продукція е, жиру шкірного висока на фоні андрогенів, ріст волосся і фолікули запалюються, попадає інфекція, і ці дітки дуже страждають від прищів. І якщо є, заходить дівчинка повненька, з прищами, з порушенням менструального циклу, це вже п'ятдесят на п'ятдесят, що буде полікістоз. Взагалі діагноз дорослим жінкам виставляють на фоні двох-трьох маркерів. Тобто, якщо є порушення менструального циклу, ановуляторний цикл, безпліддя, на У З Д є полікістозно змінені яйники, тобто багато фолікулів, так звані перлинні яйнички, і є інсулінорезистентність, тобто підвищений вміст глюкози у крові, порушення Д Г А С, порушення заліза, порушення феритину в організмі, брак вітаміну Д – це вже є маркери полікістозно змінених яйників.
Встановлення діагнозу можливо лише після збору анамнезу та проведення ряду лабораторних досліджень. У жінок із полікістозом яєчників може спостерігатися підвищення рівня певних гормонів, тому ключову роль відіграє дослідження наступних показників.
Щоб поставити діагноз полікістозу яйників, потрібно обстежити жінку. По-перше, огляд на кріслі.
<clears throat> Всі аналізи на мазки, цитологію, мазок, як звично ми привикли. Потім так, загальний аналіз крові, біохімія, обов'язково печінкові проби. Печінкові проби мають дуже велике значення, тому що це є основні біохімічні показники, які показують, як справляється організм з тим усім. Потім гормональне дзеркало, андрогени, ел ге, еф ес ге. Відношення, до речі, лютеїнового гормону до фолікулін стимулюючого гормону має бути один двадцять три. Якщо більше, то це є вже зле. Антимюллерів гормон, тобто запас в яйнику, який є фолікулів на все життя. Якщо він вище сім і два нанограм на мілілітр, це теж зле, бо це є багато фолікулів, а ні одного немає домінантного. Це теж не дуже добре. Далі треба здавати глюкозу і обов'язково глікований гемоглобін, бо е, багато полікістозних е, яйники йдуть разом сумісно з е, цукровим діабетом, я вже говорила, другого типу, тобто інсулінорезистентністю, разом з аденоміозом, ендометріозом, кистами і мастопатією молочних залоз. До речі, мастопатія – це діагноз попередній, немає такого діагнозу суто хвороби мастопатія. Є фіброаденома, є кіста, є проста кіста, є онкологія молочної залози. Лікар запідозрює мастопатія молочної залози. Лікар У З Д вже розшифровує нам кисти яйників бірадси, орадси, все пише, скільки, який розмір і так далі.
Лікування полікістозу яєчників передбачає використання медикаментозних та хірургічних методів, а також корекції способу життя жінки.
Має е, жінка відрегулювати здорове харчування. Так звана е, тарілка ділимо на четверо, одна половинка – це є фрукти, овочі, не солодкі, салати, зелень, бурячок, морковка. Верх тарілки – це є м'ясо, риба, яйця, сир. Низ тарілки – довготривалі каші. Менше цукру, менше ем, солодощів, менше важкої їжі, гострої, перченої, копченої, нема, не загострюватися на апетиті, пити багато чистої води, вживати свіжу їжу, не консерванти, не енергетики, не солодкі соки, не солодкі води. Правильне, здорове харчування. Друге, що є, це є спосіб життя, моделяція способу життя, фізичні навантаження. Ну, зробіть вже тих своїх десять тисяч кроків. Купіть собі собаку, гуляйте в парку, танцюйте, ходіть на аеробіку, на м, різні види спорту, такі кардіо, слабосилові. Ніхто не заставляє там піднімати гирі, гантелі. Але для жінок це добре і для фігури, і для настрою, і для всього. Висипатися, важливо висипатися. Радять жінкам, які мають полікістоз, пити на ніч магній і Висипатися, засипати, наприклад, двадцять два нуль нуль і до шостої ранку спати. Тому що кортизол вночі піднімається, людина не висипається, мелатонін, ми спимо всі при світлі, бо ми боїмося, що стріляють, мелатонін не утворюється, тобто пити метіду, таблеточку на вечір і меланію, наприклад, мелатонін чи вітамелатонін. От таке радять. Далі, що ще? Управи, фізичні вправи. Ну, є е, дієта, є гормонотерапія і є моделя-, моделяція способу життя. Коли, наприклад, е, гормонотерапію застосовують, це коли е, жінка страждає безпліддям і вона хоче народжувати. І є нерегулярний менструальний цикл, затримки, кровотечі, порушення овуляції на цьому фоні. Тоді використовують спеціальні таблетки, контрацептиви, які містять у собі антиандрогени і які містять у собі фолати. Дуже важливо фолієва кислота, наповнити організм фолатами, тому що фолієва кислота бере участь у багатьох циклах в організмі, в тому числі циклі Кребса, який розкладає глюкозу на певні речовини і дає клітинам живлення. Потім <clears throat> треба пам'ятати, що в жінки є три мозки – ентеромозок, нейромозок і інтіммозок. Нейромозок – це звичайний наш, який в голові, в черепній коробці. Його треба годувати позитивними емоціями, висипанням і багато інформації непотрібної старайтеся уникати. Читати. Ми перестали читати книжки, ми переглядаємо новини і нервуємося, і переживаємо. Не проговорювати, уникати людей важких, не проговорювати чужі проблеми, старатися не вв'язуватися у всякі непотрібні речі, не зловживати певними продуктами, алкоголем, курінням і, і решта, старатися уникати таких речей, як стрес. <clears throat> Далі є інтим-мозок. Інтим-мозок – це є наша е, мікрофлора піхви. Коли ми правильно харчуємося, вживаємо йогурти, вживаємо якісь бацилококтейлі, вживаємо правильну їжу, і в нас виробляються лактобактерії. Лактобактерії заселяють піхву, нема свербіжу, нема подразнення, нема запалення, нема бактеріальних вагінозів. І це вже легше. А ентеромозок – це наш кишечник. Ентеро – це всередині в животі. В кишечнику є до двохсот різних бактерій. Вони є наші друзі, які нам допомагають, і є наші вороги, котрі нам шкодять. То якщо правильно харчуватися і підживлювати, звичайний підтримувати гомеостаз добрих бактерій в кишечнику, вони виробляють вітамін К, вони виробляють у нас усі гормони і всі потрібні речі для організму виробляється в кишечнику. І тому, коли зашлакований кишечник, коли ці дівчатка з прищами, і з випадінням волосся, і ще з хронічними запорами, то є дуже біда. Тому треба якось це розрулювати, вживати відповідні продукти, щоб не було запорів, щоб працював гарно кишечник. Далі є таблетоване лікування. Що рекомендують? Інозитоли, епігаліни і е, тазалок і форсига. Що таке інозитоли? Інозитоли бувають у харчових добавках. Міоінозитол, дехіроінозитол, але вони входять в комплекс препаратів для лікування склерополікістозу. Їх треба приймати мінімум півроку, а максимум і два-три роки. Далі епігаліни. Епігаліни – це в одній таблетці відро чаю зеленого і ще плюс до того спіруліна, там є різні, звідки витяжки роблять і роблять епігаліни, яким ми лікуємо оці склерополікістози. Є препарат трав'яний, такий як тазалок, він на травах, жінка собі поп'є, коли вона не планує народжувати, там немає безпліддя, от щоб вона себе добре почувала, щоб регулярне було, було місячне, можна і рекомендувати навіть і по три-чотири місяці в капельках це пити. Зараз всім на слуху препарат е, е, Форсіга, це є препарат від цукрового діабету другого типу. Е, і цукровий діабет другого типу не бачить, я вже казала, глюкоза, не бачить її інсуліни, не запускає в клітини. Він відкриває цей шлях, лишню глюкозу виводить з сечею через нирки, в тому числі лікує серце. Є ліраглутид, важчий трошки препарат від інсулінорезистентності плюс цукровий діабет, а форсіга чи джардін переноситься легше. Рекомендують зараз ендокринологи вживати, і жінка худне на цих препаратах, бо глюкози нема такого рівня високого у організмі. І жінка добре виглядає, добре себе почуває. Можна курсами пропивати і так далі. Далі. <clears throat> Що ще ми е, сказали? Якщо є ановуляція і людина планує, от є безпліддя, планує людина, наприклад, вагітніти, е, роблять У З Д, роблять е, обстеження, всі здають аналізи, і ми, наприклад, бачимо, що є багато маленьких фолікулів і треба стимулювати овуляцію. Є певні препарати для стимуляції овуляції, але я дуже люблю віддавати таких пацієнток репродуктологам. Я працюю з репродуктивним центром Стефана Хмеля, і в нас на цьому фоні є дуже гарні показники, багато народжується діток. Вони мають свої схеми, вони працюють по цьому поглиблено. До нас приїжджає репродуктолог, ми тут консультуємося, вони їдуть, здають аналізи, обстежують, стимулюють овуляцію.
Заморожують собі яйцеклітини або ембріончики, і в цьому весь плюс відкладеного батьківства при полікістозі. От заходить пацієнтка і каже: ви не смієте вмішуватися в моє особисте життя. Коли ходжу, хочу, виходжу заміж, коли хочу, народжую, коли хочу, розводжуся, а хочу, взагалі не народжую. Я child-free і мені не треба цього. Добре, але ваша думка може через місяць, через два, через рік змінитися, і ви прийдете до того самого доктора і скажете: доктор, поможіть, бо я вже передумала, правда? А коли у вас є заморожені яйцеклітини чи ембріончики, ви можете в тридцять і в сорок років, коли зустрінете відповідну людину, з ким створиться сім'я, народити спокійну, гарну, здорову, молоду дитину. Тому лікар, так, знаєте, ненав'язливо рекомендує жінкам, які мають полікістоз, чи мають ознаки полікістозу, ановуляцію, чи мають якісь порушення циклу, чи кисти, подумати про дітонародження до двадцяти п'яти років. Всі гінекологи світу кричать в один голос: чим швидше народжує така жінка, тим успішніші і здоровші діти народжуються. Я, знаєте, завжди так жартую. А кажу, хлопець є, є. Ну от зробіть йому непристойну пропозицію. Ще я хочу сказати два слова про хірургічне лікування полікістозу. Коли яйничок має багато кист маленьких, і коли немає овуляції, плотна е, оболонка на ньому, він не може фолікул пробитися, щоб вийшла яйцеклітина. Е, ну, раніше, зараз менше вже цю операцію роблять, бо стимулюють яйники, але раніше ми робили так званий дрилінг яйника. Е, лапароскопічно пробуравлюємо дирочки, і фолікул собі через ту дирочку у яйнику виходить, якщо прохідна труба, жінка прекрасно вагітніє і прекрасно е, себе почуває.
Профілактичні заходи допомагають знизити ризик розвитку синдрому полікістозних яєчників та його ускладнень, а також покращити загальний стан здоров'я.
Дуже важливі, важлива річ – психосоматика організму при полікістозі. Взагалі психосоматика – це є е, така, такий е, тіньова сторона людського організму, що туди, ну, знаєте, каже, що голова предмет темний і вивченню не підлягає. Підлягає. Тільки треба розібратися і знайти доброго психолога і попрацювати з людиною. Тому що е, психолог від психіатра відрізняється лише тим, що психолог має час поговорити, а психіатр виписати таблетку. Але це дуже важливо, бо у наш час багато людей з порушенням психіки і поведінки від незалежачих від нас факторів. У мене вчора було п'ять жінок, три із них плакали.
Одна плакала, що втратила дитину, друга плакала, що не хоче дитини, третя плакала, що чоловік загинув на фронті, ще четверта прийшла мама, каже, що пропав син безвісті, і мені лишилося тільки їм поспівчувати, але я все одно ну, щось запитала, що їх там болить, що турбує, оглянула, чим могла, допомогла, і так ми всі. Що ще хочу сказати про лібідо. Жінки втратили бажання до кохання. Жінки хочуть їсти, спати, би їх ніхто не чіпав. Мужчини дуже багато мають проблеми з потенцією, дуже мають багато проблем із е, простатою, тому що простудні захворювання, як ті, що на фронті, як ті, що тут, е, і це е, створює негативний, е, негативний мінус у нас в народженні населення нашого, молоди, молодого покоління, в народженні дітей. У нас вже негативний приріст роки, і щоб Україна жила, треба, щоб народжувалося на тисячу жінок фертильного віку більше двохсот малюків. У нас в Коломиї на сімдесят п'ять тисяч населення народилося дев'ятсот малюків, ну, за дев'ять місяців. Навіть до тисячі до Нового року, дай Боже, дотягти. Це, ну, веде за собою дуже демографічну кризу і, і всі решта проблеми. Що хочу сказати, що е, полікістоз не вирок. Полікістоз – це дар Божий. Треба дякувати Богу за те, що є, що в нас є ці фолікули, що ми ще можемо виходити заміж, жити статевим життям, народжувати дітей і жити і працювати. Нам би трошки мирного неба, і все би в нас було добре. Тому запрошую пацієнток на обстеження, на прийом. Не хворійте і будьте здорові!
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі ен те ка. Не хворійте!